Меморіальну дошку трьом пілотам відкрили сьогодні на території Коломийського аеродрому – Ігорю Табанюку, його синові Денису Табанюку та Олегу Сухорукову. Усі вони злітали з цього аеродрому на суднах малої авіації та загинули в авіакатастрофах, розповідає колишній військовий пілот Олександр Мороков. Каже, знав усіх трьох льотчиків. Додає, що Ігор Табанюк відродив Коломийський аеродром, вклав у нього зусилля й гроші та відкрив тут школу малої авіації.
Це колишній гражданський аеродром, на котрому літали кукурузники, доставляючи пасажирів до Франківська. В подальшому вони сідали на більші літаки і летіли. Він був покинутий, залишений, косив, прибрав, асфальтував, ремонтував, робив приміщення, побудував ангари з друзями. І аеродром почав жити. Тобто тут з'явилася охорона, освітлення, тут постійно були люди. Щоразу тут на Спас у нас було величезне свято.
На час воєнного стану школа малої авіації не функціонує, розповідає дружина та матір загиблих пілотів Оксана Табанюк. З її слів, 28 учнів Ігоря Табанюка та його друзі зараз служать у лавах українського війська. Сам Ігор Табанюк, попри свій вік, також захищав би Україну від загарбників, розповідає вдова. Сьогодні, у день, коли 2 роки тому загинув її чоловік, вона вирішила організувати відкриття цієї меморіальної дошки.
Я знаю точно, що він би літав один із перших. Це його не вистачає зараз нашій авіації, тому що дійсно він один із найкращих льотчиків України був. Я не знаю, якби, може, він би і загинув в цій війні, тому що він дуже був відважний.
Учень Ігоря Табанюка Віталій Лазарович розповідає, його наставник, окрім технічних навиків керування літаком, навчив його любити небо та авіацію.
І я зараз, тобто навіть під час такої важкої ситуації в державі, десь завожу свій літак, їжджу по полосі, підтримую візуальні навики.
Зі слів Оксани Табанюк, сьогодні на відкриття меморіальної дошки пілота малої авіації приїхали друзі її чоловіка не тільки із Франківщини, а й з Львівської та Закарпатської областей.
Була в них мрія, щоб обов'язково в Коломиї була авіація мала, і щоб всі хотіли літати. Ну, в Коломиї, на жаль, дуже мало людей, які хотіли літати. Він навчив всього в Коломиї 2 чоловіка. А всі остальні приїжджали з Києва, з Івано-Франківська, з Чернівців.
Нагадаю, 28 липня 2021 року на Коломийщині поблизу села Шепарівці легкомоторний спортивний літак впав на приватний житловий будинок. В авіакатастрофі загинув пілот із 40-річним досвідом Ігор Табанюк з трьома пасажирами-іноземцями. А у вересні 2013 року під час польоту поблизу Коломиї загинув його син Денис Табанюк. Разом з ним у кабіні літака був ще один пілот Олег Сухоруков. Зі слів Оксани Табанюк, щодо авіакатастрофи Дворічної давності досі триває кримінальне провадження. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.